Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом битків з куриного фаршу. Вони готуються дуже швидко, просто, без проблем. Підходять як до святкового столу, так і просто на вечерю або на обід. Для приготування таких битків нам потрібно 1 кг курячого фаршу. Я перебила фарш із куриного бідра. Також 3 великі цибулини, їх я перебила на блендер. 250 грам майонезу. Майонез бажано брати жирний, більше 50% жирності, 5 яєць, сіль, перець і крохмал кукурудзяний я взяла. Можна брати і картопляний, якщо немає кукурудзяного. Для приготування нам потрібно сюди буде додати 2 столових ложки. Отож, беремо куриний фарш, додаємо сюди 5 яєць, додаємо 3 великі цибулини, які я перемолола на блендер, трішки перемішуємо. Також додаємо сюди перець чорний мелений за смаком, сіль також додаємо за смаком. Ну, десь на цю кількість буде половина столової ложки солі, але кожен смакує на свій смак. І додаємо сюди ж 2 ложки крахмалю. І також додаємо майонез. Зараз нам потрібно цю всю суміш змішати. Ось у нас вийшла така суміш, бачите? Ми змішали всі інгредієнти і будемо накладати на добре розігріту сковорідку. Я налила олії і будемо накладати ложкою. Будемо накладати такими невеличкими котлетками чи блинчиками. Ось уже у нас розігрілася сковорідка. І накладуємо. Смажимо при закритій сковорідці кришкою 2 хвилини. Далі перевертаємо наші котлетки на іншу сторону. І продовжуємо смажити далі. Тут у нас звільнилося місце на сковорідці. Можемо також докласти наші котлетки.
Пройшло ще 2 хвилини. Наші биточки або ж котлетки прожарилися на другій стороні, тому ми їх будемо викладати ось в таку каструльку. Бачите, вони присмажились на другій стороні. Гарно так. Ми їх викладаємо сюди. Ці ж перевертаємо і накладаємо смажитися остальні котлетки. І так смажимо до кінця. Ну ось, пожарили наші биточки або ж котлетки, як зручно вам говорити. Вони дуже смачні. Получили ми цілу таку двохлітрову кастрюльку. Зараз я вам покажу в розрізі, які вони пухкі та гарні. Ось візьмемо, допустимо, цю котлеточку. Подивіться, вона всередині прожарилася повністю, така сочна, дуже гарна. Також цю візьмемо, бачите, яка дуже гарна котлетка така. І дуже смачна. Я вже з'їла декілька штук, поки смажила. Дуже смачна котлетка. Якщо сподобався мій рецепт таких смачних котлеток, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Всім мирного неба, до зустрічі в наступних відео.